В кожного народу є своя святиня, а в українців вишита хустина, світлий символ щастя й ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця.
Хустка крила над батьківським краєм. Вона барви ввібрала у себе усі. Зустрічайте це диво України, гарну хустку в усій її пишній красі.
А хустка в нас завжди була в пошані, у літню спеку, у люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та завжди.
Чарівна, ні лагідне літо, ні квіти найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер, приємний, весняний, та ніжна і тепла, як руки у мами.
Дай мені, мамо, хустину на щастя, хай буде на згадку вона, щоб не була поміж нами далека чужа сторона.
Я лагідно беру цю хустину, губами міцно до неї припаду. Цю хустину мама дарувала, коли в життя з дому проводжала.
І магію вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає. Садок в ній чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустинці прекрасна, як літо.
І знайте, дівчата, хустині жіночу носіть, чаруйте коханих, хай бачать їх очі, що ви їхні пані, що таких більш немає, як в нас в Україні, чарівних і гарних.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні.
Хустинка була оберегом кожного роду українського. Вона передавалася у спадок, була захисником і гордістю кожної родини.
Хтось носить хустку в будні, хтось в свята, хтось скромну, просту, ну а хтось багату. Хустка для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива, гарна.
І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає. В сучасному стилі і гарно звабливо, завжди неповторно і дуже красиво.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Тренд на хустку на голові. Ось порада. Складіть трикутником, оберніть навколо голови, зав'яжіть кінці, перехрестіть і пропустіть навколо шиї. Візьміть тканину ззаду і надайте їй форму. Погляньте, яка краса. Ось такий результат, просто ідеальний. Мені дуже подобається. А що ви думаєте?
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережево без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.